Фільми і показувати їх іншим народам, це, по суті, є образ, характеристика цього народу. Бо фольклор повністю розкриває, чи нарід поетичний, чи він трудолюбивий, чи він мирнолюбивий, чи він агресивний. Все-все там люди собі знайдуть. Є направду.
Зараз в цьому переконаємося в черговому фільмі за участю нашого сьогоднішнього гостя Романа Івановича Кульби. А Романа Івановича попросимо, ну, як кажуть, започаткувати книгу відгуків телепередачі в прямому ефірі «Сова».
З задоволенням, з задоволенням. <clears throat>
Прошу.
Ну, ось у нас е, остання, будем, останній, е, остання частинка, будемо казати, з гостем нашої програми. Роман Іванович написав е, так в нашій книзі відгуків, яку ми започатковуємо сьогоднішньою нашою передачею. Книгою.
Дякую за таку честь відкрити книгу відгуків.
<laughs> Так. Відкривається вона такими словами. Творчим людям передачі «Сова» бажаю доброго здоров'я, творчого натхнення та великого оптимізму у здійсненні ваших благородних задумів у розвитку української культури. В ніч з п'ятниці на суботу, нуль сорок третя година, п'ятнадцятого липня двотисячного року, Роман Кульба. <laughs> Дякую вам за таке побажання.
Теплі вам.